Поки вихователька займається з дітьми, краматорчанка Олександра Пашкарук заповнює анкету на відвідування клубу сімейного та дитячого дозвілля. Жінка реєструє себе і свою 9-річну дочку Софію. Заняття у родинному колі дівчинка та її мати відвідуватимуть тричі на тиждень. Про клуб біженка дізналась у телеграм-каналі для переселенців.
Всі пишуть якусь інформацію, яка буде цікава саме переселенцям. І там було оголошення.
Олександра Пашкарук працювала поліцейською у Краматорську. Зараз патрулює вулиці міста, де знайшла прихисток. До Дніпра евакуювалась разом із дочкою.
Тяжко було покидати свою домівку, там все своє. Дитина дуже важко переживала, коли були прильоти, і це було чутно, ми в своєму домі живемо, і чутно, і взагалі вона плакала. І тому ми вирішили, що не можна для її психіки сидіти там.
На заняттях в родинне коло прийшли не лише постійні вихованці, а й новачки. Серед них і Софійка Пашкарук. Щоб з'ясувати вподобання дітей, психологиня розглядає їхні здібності. Оксана Тогобицька у клубі працює волонтеркою.
А что означает вот этот вот знак?
Это музыка.
Музыка. Это какой-то музыкальный звук, да?
Лягушка музыка.
Так, а как вы думаете, что делает, а что здесь, что означает вот это вот?
Танец под музыку.
Танец под музыку. Перше у нас було знайомство в ігровій формі, тому що тут дітки всі нові. Так, друга вправа в нас була на те, щоб зрозуміти, наскільки ми всі різні, і тим часом ми всі однакові. Є однакові речі і є різні речі, так? І це дуже гарно.
Якщо ми будемо однакові, всі будуть як клони, тому що буде нецікаво жити.
З концепцією психологині погоджується Софійка. Дівчинка на заняттях активна, дається взнаки її заняття в хореографічній школі. На репетиції її водила одна з бабусь, яка жила разом з дочкою та онукою в одному будинку. Обидві найстарші жінки залишились у Краматорську. Школярка нині дуже сумує за ними та своїм чотирилапим другом і картає себе не по-дитячому.
Не цінувала миру.
Так, давай. А мы сейчас попробуем угадать.
Я не знала, як це війна.
Хорошо, песенка. Песенка. Ну,
Не знала, як це без дому, без мого кота, без мого рідненького дома.
забыла? Кто это?
Мої тварини, вони там залишились.
Это уточка, точно, это уточка, молодец.
За ними бабуся підглядає.
Тём, пробуй.
Я дуже хочу, щоб бабуся Мої дві рідненькі бабусі приїхали до нас, тому що вони не можуть покинути дом, тому що вони будуть сумувати ще сильніше, ніж ми.
Хтось всю жизнь хотів зробити зелені собі волоси, а тут в портреті можна. Кому який колір давати?
У іншій кімнаті клубу діти під власний галас працюють з папером та ножицями. У них майстер-клас з орігамі. Навчає рукоділлю волонтерка Наталія Панченко. Жінка-художниця років з 20 тому вподобала ще й це японське мистецтво.
Я викладаю орігами або бумагопластику. І ось вчу дітей, що це своїми руками робити дуже-дуже гарно, подарунки. І просто коли ми щось робимо, ми розмовляємо, ми вчимося навіть спілкуватися один з одним.
Клуб «Родинне коло» працює у Дніпрі 3 роки. Тут є міні-групи для дітей, які можуть перебувати протягом дня, як у дитячому садку. Батьки за бажанням займаються рукоділлям разом з дітьми. Гуртом малюють, ставлять вистави, займаються керамікою і ремісництвом. У клубі хизуються, що їм вдалося відтворити унікальне українське оздоблення тканини – вибійку.
Вот такой штамп. На него наносится краска, потом перекладывается на ткань, пробивается молоточком, потому и набойка. Для чего пробивают? Пробивают, чтобы краска прошла в плетение.
Родинним колом опікується благодійний фонд «Школа здоров'я та радості». Його незмінна керівниця з 2004 року Анжеліка Грицук. З початком Великої війни в Україні клуб відкрив двері і для українських біженців, але раніше самі пішли до них.
С 24 февраля мы в Днепропетровске стал работать КУСТ, волонтерский центр КУСТ в Жовтневой гостинице. И мы туда выехали, и там работали вместе с этими детками, проводили для них мастер-классы, мы делали жаворонков, пекли пирожные, ну, в общем, делали все, что могли. Почему? Потому что люди были из Волновахи, из Харькова, напуганные, они боялись ездить по городу.
Клуб утримується за рахунок численних благодійників і меценатів. Нещодавно діти одного із німецьких міст зібрали своїм українським ровісникам майже 4 тисячі євро. Їх передали на організацію дозвілля та частування маленьких відвідувачів. Марія Котова, Гайдутка, Сергій Котенко, Донеччина ТВ.